Олена планує придбати горіхи в кіоску. Їй потрібно придбати 500 грам фундука, 300 грам кешю та 200 грам волоських горіхів. Користуючись даними в таблиці, знайдіть середню вартість у гривнях за 100 грам придбаних Оленою горіхів. Фундук 250 гривень за кілограм, кешю 400 гривень за кілограм і волоський горіх 150 гривень за кілограм. Потрібно придбати 500 грам фундука. 250 гривень за кілограм, за півкілограма 125 гривень. Множимо 250, 500 грам фундука, оскільки в нас ціна вказана за кілограм, 250 гривень за кілограм, то 500 грам перетворюємо в кілограми. В одному кілограмі 1000 грамів, отже, 500 грам – це 0,5 кілограма. Тут можна обчислити, розписавши 250 як 25 помножити на 10 і помножити на 0,5. 10 помноживши на 0,5 буде 5, 5 множимо на 25, це буде 125, те, що сказала я раніше, 125 гривень. Далі, 300 грам кешю, 400 гривень за кілограм, помножити, 300 грам потрібно придбати, отже, 300 грам в кілограмах це 0,3. Дорівнює. Знову 400 можна розписати як 40 помножити на 10 і помножити на 0,3. 10 помножити на 0,3 це буде 3, отже 40 множимо на 3 і отримаємо 120. 200 грам волоських горіхів. Отже, 150 ми множимо на 0,2. Знову 150 15 помножити на 10 помножити на 0,2, 10 множимо на 0,2 це буде 2, і 2 на 15 буде 30. Знайти середню вартість у гривнях за 100 грам придбаних Оленою горіхів. Давайте порахуємо, скільки всього заплатила Олена за покупку. 125 додати 120, додати 30. 125 додати 120 – 245, і додати 30 – 275 гривень. 275 гривень. Це вона заплатила за 500 грам фундука, 300 грам кешю і 200 грам волоських горіхів. Отже, разом за 1000 грам. Так і запишемо, це заплатила за 1000 грам. А відповідно за 100 грам зменшуємо кожне з цих чисел у 10 разів. І будемо мати 27,5 гривень за 100 грам. Отже, відповідь 27,5.